Отакі галяшечки, дивіться, розовенькі. Бачите, не, не магазин, домашній. Таке м'яско. О, мариноване. О. Почеревинка, дивіться, ось, бачите яка? Ту, що я показував, як сухий маринад робиться. Не треба чекати нічого, воно собі замаринувалося, коли готовиться, сіль потрапляє в почеревину гарно і все чітко. От, дивіться, які галяшечки у нас. Це у нас замовили люди, які брали і казали, що галяшки вау. Таких нема ніде. Ну, понятне діло. Дивіться, яка почеревинка, бачите? Саламурина в сухому маринаді, і зразу ставимо її запікати. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь.